Доброго дня, мене звуть Рєвнівцев Олександр, я є міжнародним консультантом продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО. Я експерт з біобезпеки мисливських господарств. І сьогодні ми з вами поговоримо про важливість застосування заходів з біобезпеки на мисливських господарствах. Для цього треба зрозуміти, що серед ключових факторів поширення хвороб основні – це зміна клімату, зростання обсягів міжнародної торгівлі. І при цьому дуже багато інфекційних хвороб можна попередити за допомогою таких факторів, як вакцинація, належна гігієна і біобезпека. І ми маємо зрозуміти, що знання з біобезпеки – це вхідний квиток в клуб тих, хто контролює ризики майбутнього, а не пасивно реагує на кризи. В нашому випадку ми будемо звертати увагу на мисливців і на їх роль в біобезпеці, тому що мисливці відіграють дуже важливу роль у біобезпеці, особливо в попередженні і поширенні інфекційних хвороб серед диких тварин і як наслідок серед людей. Вони є першими, хто може помітити ознаки захворювань у дикій природі і повідомити відповідні служби. Важливо, щоб мисливці були добре проінформовані про хвороби, які можуть впливати на диких тварин, і про заходи, які необхідно вживати для їх запобігання та контролю. Їхня пильність та відповідальність є важливим фактором у збереженні здоров'я дикої природи та людей. Конкретні приклади ролі мисливців в біобезпеці – це можуть бути спостереження і моніторинг, тому що це люди, котрі постійно перебувають в мисливських угіддях, вони можуть виявляти хворих або загиблих тварин, що може да, свідчити про спалах інфекційної хвороби. Відбір зразків. У разі виявлення підозрілих випадків мисливці можуть допомагати у зборі зразків для лабораторних досліджень, для, щоб ідентифікації, для того, щоб ідентифікувати хворобу і розробити заходи боротьби з нею. Які ж ролі відіграють мисливці в біобезпеці? Це може бути спостереження і моніторинг. Да? Мисливці, які регулярно перебувають в мисливських угіддях, можуть виявляти хворих або загиблих тварин, що може свідчити про спалах інфекційної хвороби. Відбір зразків. В разі виявлення підозрілих випадків мисливці можуть допомагати в зборі зразків для лабораторних досліджень, що необхідні для ідентифікації хвороби і розробки заходів боротьби з нею. Профілактика. Мисливці можуть брати участь в роз'яснювальній роботі серед інших мисливців та населення і розповідати про можливість дотримання правил біобезпеки, як уникнути контакту з хворими тваринами, як правильно обробляти дичину і як правильно утилізовувати відходи. Мисливці мають запобігати нелегальному полюванню, допомагати збереженню популяції тварин. І це якраз і буде теж роботою по зменшенню ризику в поширенню захворювань, особливо якщо браконьєри, а вони такі є, не дотримуються правил біобезпеки. Що ж таке біобезпека мисливських угідь? Да, це, з однієї сторони, це дуже складне слово, але пам'ятаєте, А коли нас мама в дитинстві, да, просила помити руки, це теж заходи з біобезпеки. І в цьому нічого лякливого нема. Отже, що ж таке біобезпека? Це комплекс заходів, що вживаються для запобіганню поширенню хвороб і шкідників в межах мисливських угідь та між ними, особливо стосовно диких тварин, такі як дикі кабани. Вона передбачає практичні заходи, спрямовані на зменшення ризику занесення та поширенню хвороб через види діяльності, пов'язаних з полюванням. Полювання на диких кабанів може бути корисним інструментом боротьби з А Ч С, але треба розуміти, що полювання на заражених диких кабанів створює загрозу подальшого поширення вірусу. За останні роки в Східній і Північній Європі було впольовано сотні заражених диких кабанів. У таких епідеміологічних умовах мисливці виступають ланкою між зараженими диким середовищем існування та антропогенним середовищем існування, що збільшує ризик спалахів А Ч С серед домашніх свиней. У таких епідеміологічних умовах мисливці виступають ланкою між зараженим диким середовищем існування та антропогенним середовищем існування, що збільшує ризик спалахів А Ч С серед домашніх свиней. Цим курсом ми намагаємось зібрати всі наявні знання з біобезпеки, що можуть бути застосовані на мисливських господарствах, щоб стримати або навіть позбутись такого захворювання, як африканська чума свиней, та показати, що біобезпека – це не складно, але дуже важливо, і її знання сьогодні допоможуть підготуватись до майбутніх загроз. Ми розробили курс, котрий складається з декількох модулів. Після кожного з цього модулів у вас буде можливість е, пройти тести, визначити, чи дійсно ви засвоїли матеріал. І по закінченню курсу ви, в разі проходження всіх цих тестів, ви отримуєте диплом, який буде свідчити про те, що ви вже знаєте майже все, що відомо в світі про біобезпеку на мисливських угіддях. Якщо, перебуваючи в лісі, ви знайшли труп дикої свині, негайно повідомте про це місцевій ветеринарній службі. Помітьте місце знахідки якоюсь яскравою річчю. Приступимо до першого модулю.